Борщик зробив собі гніздо. Це означає, що на ваших екранах Хельґі Палко «Ніжний метод» та йога-нідра для дітей. Вітаю вас! Ви потрапили до ніжного методу і сьогоднішня практика нідра для дітей. Перш ніж ми почнемо, невеличке переднє слово до батьків. Всього два моменти. Перший, будь ласка, ніколи не змушуйте робити йога-нідру або будь-яку медитацію ем, свою дитину, навіть якщо ви спроможетеся зробити так, щоб дитина лягла або сіла, ви не, ніколи не зможете проконтролювати те, що відбувається всередині. До того ж, немає правильного або неправильного способу медитувати або робити йога-нідру, тому намагайтеся утриматися від корекцій. Якщо дитина не хоче заплющувати очі, ну, нехай не заплющує. Якщо хоче пропустити медитацію, будь ласка. У нас у всіх є моменти, коли хочеться зануритися всередину, а моменти є, коли цього, для цього немає ресурсу або в цьому немає потреби. Тому якщо, навіть якщо дитина вчора або цілий тиждень, або цілий місяць практикувала і хотіла це робити, а сьогодні не хоче, дайте їй цю, це, це право не робити, якщо вона не хоче. І другий момент, якщо ви хочете, аби йога-нідра або практика будь-якої іншої медитації була частиною життя вашої дитини, то це як із читанням. Найкращий спосіб його прищепити – це на очах у ваших дітей якомога більше читати. Так само і з медитацією, так само і з нідрою. Якщо дитина бачить, що це нормальна частина життя людей, то вона з більшою вірогідністю буде пробувати і досліджувати цю практику на власному досвіді. Тепер можете кликати своїх малят до екранів телефонів або лептопів чи телевізорів і запрошувати їх лягти у нідру. Перш, якщо ви робите цю практику вперше, будь ласка, залиштеся зі своєю дитиною. Не потрібно нічого робити. Просто будьте поруч, можете поспостерігати, як дитина реагує на ті чи інші ем, вказівки із, зі, із мого голосу.
І оскільки, незважаючи на те, що ця практика для дітей не має верхньої межі, коли ми е, все вже не дитина, значить не робимо йога-нідру. Ми, на щастя, свого внутрішнього, свою внутрішню дитину носимо із собою усе життя, тому ви можете цілком вільно практикувати нідру разом зі своїми малятами. Тепер давайте до власне нідри. Можете лягти на ліжко, можете лягти на підлозі, якщо вам зручно, підкласти щось м'яке під голову, накритися ковдрою. Можете попросити когось, хто поруч, запнути ковдру під вас. Коли я була маленька, я дуже любила, коли мене накривали і робили таким конвертиком. Конвертик – це коли тебе підіпнули ковдрою, і ти такий, як, як голубець лежиш. Якщо вам так подобається, можете попросити того, хто поруч, маму, тата, дідуся, бабусю чи людину, яка поруч із вами і про вас дбає, вас закутати. Можете заплющити очі, якщо хочете. Якщо не хочете і хочете дивитися, що навколо, то це ваш вибір і ваше право. У нас тут взагалі немає нічого обов'язкового. Усе за бажанням. Почнемо із невеличкої детективної задачки. Незалежно від того, заплющені ваші очі або ні, спробуйтеся прислухатися до звуків, які вас оточують. Невеличка підказка. Дуже часто, якщо заплющити очі, починає бути краще чутно, що навколо. Можливо, хтось ходить у сусідній кімнаті. Можливо, ви чуєте, як сусіди гупають в сусідній квартирі. Або гуде холодильник. Може таке статися, що сопе або навіть хропунькає борщ. Помічайте будь-які звуки, навіть найменші. Намагайтеся їх ретельно вивчити. Спробувати помітити початок звука і його кінець.
Тепер обережно, ніби навпочіпках, переходимо до звуку свого дихання. Можете залишити звуки, які є навколо вас, хай собі будуть. Тепер прислухаємося до того, як звучить дихання. Кожен вдих і кожен видих має свій звук. Ваша задача як детектива – дослідити ці звуки. Тепер ми їх дуже обережно, так, аби не сполошити звуки свого дихання, ми їх порахуємо. Будемо рахувати від десяти до одного. Готові? Поїхали. десять вдих, дев'ять видих, вісім вдих, сім видих, шість вдих, п'ять видих, чотири вдих, три видих, два вдих, один видих. Тепер просто продовжуємо спокійно дихати. Не потрібно рахувати, не потрібно прислухатися, тому що у нас нова цікава задача. Настав час уявити сніжинку. Ви, мабуть, бачили сніжинку. Вони дуже маленькі, дуже красиві. Жодна сніжинка не повторює іншу. Вони унікальні. І коли ви на дворі, вони холодні. Ми познайомимося із іншими сніжинками. Вони дуже незвичайні, тому що вони теплі. Сніжинки падатимуть на різні частини вашого тіла. Я їх називатиму, тому будьте уважні, слідкуйте за моїм голосом. І в кожної сніжинки є своя дуже маленька, але дуже-дуже важлива місія, дуже важливе завдання.
Вони будуть зігрівати. Саме так, тому що це теплі сніжинки, і їхнє завдання – зігріти те місце, на яке вони приземляються. Готові? Здається, готова наша перша сніжинка, яка приземляється просто на ваше чоло і зігріває вас. Все чоло, уся поверхня між вашим, вашими бровами та початком росту волосся на голові тепла, спокійна, зігріта. Летить друга сніжинка, падає на ваш ніс, зігріває крила носа, розтікається теплом до ваших щік, аж з'являється третя сніжинка і опускається просто на ваші губи. Як тільки сніжинка торкнулася губ, кутики вашого рота трошечки, дуже-дуже непомітно, піднялися вверх, так начебто у вас всередині рота з'явилася посмішка. Наступна сніжинка опускається на ваші груди, прямо там, де б'ється ваше серце. Це велика сніжинка, вона принесла багато тепла. Це тепло розтікається по ваших грудях, від серця, в різні сторони, вверх і вниз, зігріває усе, що навколо серця. Наступна сніжинка ще більше, ніж попередня, опускається прямо на живіт, зігріває всі внутрішні органи в животі, зігріває ніби теплий пояс. Готові до наступної сніжинки? Вона опускається на ваш таз, зігріває низ живота і готова передати естафету одразу двом сніжинкам. Одразу дві сніжинки опускаються у ваші дві долоні одночасно. І як тільки сніжинки опустилися, вони зігріли ваші руки, все від зап'ясть до кінчиків пальців рук.
Ще дві сніжинки готові. Опускаються на ваші стопи. Уявіть, уявіть, як сніжинки зігрівають п'ятки, пальці ніг. Тепер спробуйте пригадати, де приземлялися сніжинки. І уявіть, як вони тепер з'єднуються одна між одною, і все тіло заповнюється приємним теплом. Вам стає дуже легко, навіть, можливо, трошки радісно. І для цього абсолютно не потрібно жодних причин. Вам може бути радісно, тепло і приємно просто так. Спробуйте запам'ятати це відчуття. Як це, коли вам добре просто так? Спробуйте ніби на комп'ютері скопіювати це відчуття і зберегти собі. І коли вам буде страшно, лячно або сумно, ви знатимете, що у вас, крім того, що вас лякає зараз, є це відчуття, воно завжди є з вами. І ви завжди можете його підняти, розкрити і побути в ньому. Якщо ви заснули, будь ласка, продовжуйте спати. Нехай теплі сніжинки принесуть вам теплі сни, які вам допомагають рости, відновлюватися, ставати сильнішими. Якщо так трапилося, що ви не заснули, нічого страшного. Ви можете продовжувати слухати звуки, які вас оточують, або звуки свого дихання, робити вправу детективну, із якої ми починали цю практику. Або можете порахувати свої вдихи та видихи. Або, якщо хочете, можете продовжувати уявляти, як до вас продовжують надходити сніжинки і зігрівати те місце, яке ви хочете.
Ми з Борщиком дуже дякуємо вам за цю практику. Будь ласка, бережіть себе, будьте до себе ласкавими. Намастунь.